Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії Elegant, модель триста тридцять нуль десять. Вантажопідємність до десяти тонн в даному домкраті, постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас йде металева ручка, інструкція з гарантійним талоном і сам домкрат. Абсолютно повністю металевий домкрат на один шток. В домкраті всередині використовується мастило, тому обов'язково потрібно про це пам'ятати і транспортувати потрібно виключно в вертикальному положенні, для того, щоб мастило не витікло. Домкрат має мінімальну висоту підхвату двісті п'ять міліметрів, максимальна висота підйому триста дев'яносто міліметрів. Є металевий упор, який додатково викручується, і також є фіксатор. Як працювати з даним домкратом? Для того, щоб підіймати, у нас потрібно фіксатор провернути до кінця вправо. Таким чином вставляємо ручку і починаємо прокачувати. Бачимо, домкрат підіймається. Для того, щоб домкрат опустити, фіксатор провертаємо вліво і під вагою шток опускається. Все доволі просто ось так працює. При купівлі на домкрат обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.